Час новин, головні події першого робочого дня тижня. Дивіться далі. чотириста вісімдесят перша доба війни. Збройні сили України продовжують просуватись на Запорізькому напрямку, а П'ятихатки знову під українським прапором. Повернути додому наших хлопців. У Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених з Азовсталі. Історія їхніх рідних далі. Дізнатись про минуле та допомогти теперішньому. Вихідними працівники національного заповідника «Хортиця» провели благодійну лекцію островом, на якій збирали кошти на тепловізор для військових. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі ворог атакував передмістя обласного центру. На щастя, обійшлось без руйнувань та постраждалих. За добу рашисти завдали понад сотню ударів по двом десяткам населених пунктів області, зокрема із застосуванням авіації.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Макарівки Донецької області, Левадного, Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова Запорізької області та Козацького на Херсонщині.
Крім того, рашисти атакували з безпілотників Малинівку та завдали з десяток ударів з ер ес зе ве по Гуляйполю, Новодарівці, Новоселівці, Кам'янському та П'ятихатках, а також здійснили дев'яносто два артилерійські обстріли мирних населених пунктів області.
Наразі зафіксовано руйнування чотирнадцяти цивільних об'єктів – квартир, будинків, гаражів, прибудинкових споруд. На жаль, поранення отримали троє – жінки шістдесяти та шістдесяти шести років в Преображенці та жінка в Оріхові.
Разом з тим, українські захисники дають гідну відсіч ворогу, крок за кроком звільняючи рідний край від окупантів. Вражаюче відео опублікував генерал Валерій Залужний.
Сьогодні, вісімнадцятого червня, силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні!
Звільнення П'ятихаток підтвердила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Це вже восьмий населений пункт Запорізької області, що був відвойований підрозділами Сил оборони.
В ході двох тижнів наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках за вказаний період підрозділами ОСУВ «Таврія» було звільнено вісім населених пунктів – Новодарівку, Левадне, Сторожове, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне, П'ятихатки. В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину противника до семи кілометрів. Звільнена на півдні площа складає сто тринадцять квадратних кілометрів. Активна робота сил оборони Таврійського напрямку триває.
Продовжуємо випуск оперативної інформації по Україні. Минулої доби росіяни атакували на східних та південних напрямках чотирма калібрами та стільки ж безпілотниками. Завдяки успішній роботі протиповітряної оборони усі ворожі цілі було знищено.
Це чотири калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові, тому озвучую і я.
У Херсоні через нічні російські обстріли виникло декілька пожеж. Окупанти поцілили у газовий резервуар на одній із заправок, який спалахнув. Вогонь вирував і на стоянці автобусів, пошкоджено з десяток транспортних засобів та екскаватор рятувальників. Також через обстріли горіли склади, виставкові зали і господарчі споруди. На щастя, люди не постраждали.
О третій п'ятнадцять мені зателефонував персонал, що стався приліт у газово-розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули А З С, пожарку визвали в цей же час о три п'ятнадцять. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт, і наступні вже ушкодження були з прильоту, що позаду заправки був. Постраждали, слава Богу, немає.
Протягом минулої доби окупанти здійснили масований обстріл Харківської області. Є поранення серед цивільного населення.
Внаслідок мінометного обстрілу села Липці Харківського району зруйновано два приватні житлові будинки. Зазнав поранення тридцятип'ятирічний цивільний чоловік. Пошкоджено автомобіль. У селі Першотравневе Ізюмського району через артилерійський обстріл ворога зазнав поранення та був госпіталізований чоловік шістдесяти п'яти років. У селі Морозова Долина Богодухівського району через ворожий обстріл сталася пожежа у лісосмузі поза межами населеного пункту.
Тим часом українські захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога.
У підсумку минулої доби українські воїни ліквідували шістсот тридцять російських окупантів. Також ворог втратив п'ять танків, шість бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, шість засобів П П О, один вертоліт, дванадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок два автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки.
За його життя боролись більше місяця, але травми були надто тяжкими. У лікарні помер двадцятичотирирічний військовослужбовець Віталій Пушняк. Поранення отримав біля села Тоненьке Донецької області під час ворожого обстрілу. Про це повідомила Вільнянська міська рада. Хлопець дві тисячі двадцятого присвятив своє життя армії. Спершу пішов за контрактом на полігон «Близнюки», а з початком Великої війни Віталія призвали до п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, яка тримала оборону на Донеччині. В її складі молодий військовий служив пожежником. У рідному місті у військового залишилася дружина, батьки та сестра. двадцяте червня у Вільнянську в пам'ять про воїна оголосили днем жалоби. Прощатись із героєм будуть у вівторок біля Вільнянського районного будинку культури.
У Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених з Азовсталі, що перебували, зокрема, і в Оленівці. Для заходу організатори обрали символічне свято – День батька. На двадцяти машинах родичі та знайомі полонених захисників рушили вулицями міста, аби привернути увагу запоріжців та вкотре нагадати про злочини країни-агресора. До автопробігу долучились і наші журналісти.
У липні дві тисячі двадцять другого року росіяни скоїли масове вбивство українських військовополонених у колонії селища Оленівка Донецької області. За неофіційними даними, внаслідок теракту загинуло більш ніж півсотні наших захисників. Ще чимало отримали поранення чи були перевезені в інші виправні заклади. Серед військовополонених і чоловік Наталі. Жінка розповідає, її чоловік – захисник Азовсталі та вже понад рік у російському полоні.
Він отримав дуже тяжке поранення. А коли він був напівпритомний після теракту, Росія знімала репортаж, брала в нього інтерв'ю. Він не міг навіть балакати на той момент. Йому було важко. Це суперечить міжнародним конвенціям, справ Женевській конвенції про відношення до військовополонених. Над ними проводили тортури.
Привернути увагу до долі захисників, які нині у полоні, родини воїнів вирішили автопробігом. В акції взяли участь за два десятки кермувальників, рідні яких були в Оленівці.
Їм не дали права вибору на життя, але ми можемо зараз з вами дати їм це право. Ми можемо у кожному місті України зібратися, зібратися всі разом, зібратися задля того, щоб були мітинги, були автопробіги, щоб про те, щоб казати, робити банери, щоб вся Україна бачила, що ми не забули цих хлопців, і ми ніколи їх не забудемо. І ми зробимо все задля того, щоб їх повернути.
Вже другий рік поспіль день народження син пані Лариси зустрічає у російському полоні. Жінка розповідає, з моменту виходу з Азовсталі вона не має з ним зв'язку.
двадцятого мая двадцять другого року його, ну, як взяли в полон. До сьогоднішнього дня з ним ніякої, ну, ні, нічого, ні одного словечка, ні одної буковки, нічого я з ним не спілкувалася. Тільки від полонених, яких поміняли, що вони його бачили.
Родичі та знайомі сподіваються, що автопробіг приверне увагу й інших країн, і це допоможе повернути додому наших хлопців. А кожного, хто може підтримати наших захисників, закликають це робити. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Він розуміє, наскільки важливо цінувати кожну мить свого життя та тих, хто чекає вдома. Він добрий сім'янин, а ще відповідальний працівник і надійний товариш. Так про вільнянського дільничого Валерія Карпова говорять його колеги. Він завжди готовий першим прийти на допомогу. Більше розкажуть наші журналісти.
Робота дільничного офіцера поліції для Валерія Карпова не лише професійний обов'язок, але й справа життя, який він присвятив більше двадцяти років. Офіцер постійно в режимі комунікації з населенням та без вагань готовий ризикувати життям заради порятунку інших. Так було і двадцять третього листопада, коли ворог здійснив ракетний удар по пологовому відділенню Вільнянської лікарні. Дільничний першим прибув на місце влучання, а до приїзду рятувальників та колег забезпечив охорону громадського порядку. Також долучився і до розбору завалів.
Близько е, півночі, ну, плюс-мінус, тоді не до часу було. Тільки ми е, полягали спати з сім'єю, залунала тривога і стався вибух. Зайшовши на територію, я вже побачив, що в клубах самого, самої пиляки та диму знаходиться розвалена ось ця будівля. Ну, тоді тут було дуже багато обломків.
Він перший приїхав на місце обстрілу та надавав всю посильну допомогу як в ліквідації наслідків цієї події, так і надавав допомогу всім кваліфікованим службам для, для того, щоб якнайшвидше, якнайправильніше задокументувати злочин.
Тієї жахливої ночі загинуло немовля, яке народилось за два дні до цього. Осколкових травм зазнала породілля. Поранень отримав і медперсонал закладу.
Це дуже важко згадувати. Материн крик стояв на, мабуть, тільки глухий, його мог не почути, і це було, ну, дуже, дуже... Як я вже зрозумів, вона зрозуміла, що її дитина загинула, і у неї почалася істерика, ну, лікарі потім їй надали першу допомогу.
Опора цього поліцейського – сім'я. Валерій – батько п'ятьох дітей. Велика родина завжди підтримує батька. Професія тата не з простих, він часто змушений затримуватися на роботі. Але родина це розуміє, адже від їхнього тата залежить запорука безпеки у Вільнянську. Валерій наголошує, наскільки важливо цінувати кожну мить свого життя та тих, хто чекає вдома. Для нього родина – сенс життя, стимул до роботи та добрих справ. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
В Запоріжжі торгували підпільним алкоголем та безакцизними сигаретами. Про це та інше коротко у відеодайджесті. Налагодили підпільне виробництво алкоголю і збували продукцію сумнівної якості через торговельні мережі. У трьох ділків на Запоріжжі поліція вилучила спецобладнання для промислового виробництва фальсифікату, а також дев'ятсот літрів спирту та три тисячі літрів вже готового до реалізації товару. Загальна вартість вилученого сягає два з половиною мільйони гривень. За скоєне фігурантам загрожує до п'яти років позбавлення волі. У Запоріжжі правоохоронці затримали братів-викрадачів авто, які прокололись на продажі майна з легковиків.
Викрити нечистих на руку родичів допомогли патрульні, які і викликали слідчих на місце злочину. Брати проникли до ВАЗ двадцять один нуль один та викрали акумулятор, магнітофон та колонки. Ними виявились двадцяти та вісімнадцятирічні місцеві мешканці. Старший з них вже раніше судимий. Згодом поліцейські карного розшуку встановили причетність братів ще до кількох злочинів у Запоріжжі, зокрема викрадення з гаражного кооперативу ВАЗу. Накатавшись, молодики викрали з легковика півсалону, а пошкоджену автівку зіштовхнули в кювет на північному шосе. Усі речові докази направили на експертизу. Підозрюваним обрано запобіжні заходи, старшому тримання під вартою, молодшому домашній арешт. Наразі поліцейські перевіряють причетність зловмисників до скоєння аналогічних кримінальних правопорушень на території міста та області. Обом загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. В Дніпровському районі правоохоронці виявили незаконний продаж безакцизних тютюнових виробів у мафах. Під рейд потрапили три торгові точки, де вилучили майже півтори тисячі пачок цигарок, а також півсотні електронних сигарет. Окрім цього, були знайдені накладні грошові кошти, чорнові записи та рекламна продукція. За фактом події відкриті кримінальні провадження, досудове розслідування триває. Столітня історія менонітів за кілька годин. Вихідними працівники національного заповідника Хортиця провели лекцію островом. Акція стала благодійною, під час якої науковці збирали кошти на очі для бригади колеги Максима Штацького. Внески від учасників були добровільними, натомість запоріжани мали змогу дізнатись про життя європейського народу на українських землях. З подробицями Тетяна Пода.
Цими стежками ще понад століття тому ходили меноніти, нині ж працівники національного заповідника Хортиця проводять екскурсії. Цього разу вони стали ініціаторами благодійної лекції про історію острова.
Сьогодні у нас благодійний захід, меморіал хортицьких менонітів. Ми хочемо зібрати кошти на тепловізор, там, де служить наш старший науковий співробітник Штатський Максим.
У мирному житті Максим – один із фундаторів створення меморіалу хортицьких менонітів, а з початком Великої війни став на захист країни. Тому працівники заповідника виступили з особистою ініціативою підтримати бригаду колеги.
Внески добровільні, це екскурсія безкоштовна. От за благодійні внески, які нам учасники екскурсії нададуть, все буде передано хлопцям сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади.
Тим часом екскурсоводи розпочали лекцію. На учасників чекав кількагодинний тур по Хортиці, під час якого вони відвідали чимало символічних місць.
Спочатку наша розповідь буде про меморіал хортицьких менонітів. Далі ми простуємо по балці Ганнівці. З балки Ганнівки піднімемось на наш хортицький цвинтар до менонітських поховань. І далі вже спускаємось безпосередньо у селище Наукове містечко на території колишньої колонії Інзель-Хортиця.
На Хортиці меноніти з'явилися ще наприкінці вісімнадцятого століття. Першими оселились тут дванадцять сімей з Голландії, Бельгії та Німеччини. На початку двадцятого століття на Хортиці проживало вже дві сотні менонітів, які об'єднувались у дві церковні громади – фламандську та фризьку. Проте життя їхніх поселень через політику радянської Росії довго було білою плямою історії.
Починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, тоді ще в Російській імперії, представники так званої німецької національності розглядалися як етнічний ворог руського народу. От. І уже на початку двадцятого століття, з початком Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, на менонітів почалися гоніння, і саме через ці гоніння вони були вимушені просто продати свій острів Хортицю місту Олександрівську в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Одні з перших відомостей про менонітів стали відомі завдяки працівникам заповідника. Вони самотужки зв'язувались із менонітською громадою за кордоном, аби дізнатись про життя їхніх предків на Хортиці. Серед них був і Максим Штацький, якому тепер колеги допомагають зі збором на квадрокоптер. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Слухали про вибухонебезпечні предмети та побували в ролі справжніх рятувальників. Запорізькі рятувальники розповіли дітям, які вимушено покинули рідні домівки через повномасштабне вторгнення, про приховану загрозу речей, залишених без нагляду, іграшок та інших підозрілих предметів. Пізнавальна лекція проходила в ігровій формі, аби малеча краще засвоїла життєво важливі правила. Окрім цього, діти взяли участь у пожежній естафеті, під час якої кожен зміг відчути себе справжнім рятувальником, примірявши бойовий одяг та загасивши вогонь з пожежного ствола.
Чудове свято, корисні поради, які нам обов'язково знадобляться, коли ми повернемося до нашого міста.
Ми всі чекаємо на перемогу та повернення додому, в наші домівки, в наші заклади освіти. Тому для нас це дуже важливо, для наших дітей, вони, щоб вони розуміли, як себе поводити.
Наприкінці лекції на малечу чекала запальна дискотека. Діти залишилися вдячними рятувальникам за цікаво проведений час. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.